Всім привіт! Чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на порядку денному дуже цікава річ. А саме, сьогодні ми будемо ремонтувати генератор. Такий генератор ловкий. Стоїть на передньоприводних вазах, ну і п'ятірки, сімірки вази. Отакі речі. Значить, невеличка передісторія, як він до мене потрапив. Нещодавно звернувся до мене знайомий мій. <clears throat> Каже, у мене на машині зарядка пропала. Я, каже, й поставив новий генератор, куплений на ринкові, а зарядки як не було, так і нема. Ну, та кажу, добре, приїжджай, будемо дивитись, шукати, де ділась твоя зарядка. Приїхав він до мене, давай же ж мірять, а зарядки на автомобілі взагалі нема. Контрольна лампа не світиться, нема ніде нічого. Е, Питав в нього, кажу, ти генератор міняв? Так, міняв, я поставив новий, купив на ринкові, у дідов, казали, тисячу процентів робочий, все класний, мужик бери, проблем не буде. Ну, як оказалось, проблеми є. Коли до них звернулись по поводу того, що цей генератор не працює, люди відхрестилися, сказали, ми тебя не видели, ти у нас нічого не покупав. Тому до мене потрапив цей генератор. Ну так, з виду, я б сказав, би він реставрований, відновлений. Просто він покраси, покрашений якоюсь серебрянкою. Тут страшне, що тут робиться всередині. Тут он, неякісні пайки, то есть діди делали на коленке. То есть, ну, ми це все діло постараємось виправити, все це діло буде працювати. Але гвоздь нашої програми, як ви можете бачити, вже розібраний якорь. Це ось о, дві половинки, один на одну був напресований. Ось токознімні кольця якоря теж покатані, дай Боже і вам. Видно, що воно тут дерте то ли наждачкою, то ли напильником. В общем, діди делали. Ну, це таке, то восстановиться. Балачка у нас сьогодні піде про відновлення оцієї ось обмотки. Як показало вскриття, вона просто-напросто спалена. Не знаю, видно вам буде чи не видно. А згорівша, просто обуглилась. Десь всередині перегоріли вітки. Бачите, воно від перегріву полопався вже і корпус. В общем, ми оцю річ будемо відновлювати. Деякі скажуть, та зачем мучаться, можна купити новий. Можна купити новий. Зараз у нас в Україні купити такі речі нові або з хранення Достатньо проблематично. По-перше, воно буде коштувати баснословну суму, а по-друге, непонятної якості. Тому будемо сьогодні питатись відновити все це діло. Тут, якщо видно, посадочки шикарні, тут йому нічого не бракує, не забито. Шпон-паз теж, в принципі, ідеальний, все. Тут подшипники в натязі сидять, все як должно бути. Тому будемо відновлювати оцю річ. Так, тепер по поводу цієї катушечки. Зрозуміло, що такого в нас немає. Я ось із капролончика виточив отаку річ, катушечку на токарному станочку. Дві оправочки, одна друга. Це ми все діло поставимо на намотувальний станок і намотаємо. Значить, одне, що я можу сказати, я не знаю, яка тут кількість вітків. Провід діаметром нуль цілих вісім десятих міліметра. Заміряв я мікрометром. Є в мене така річ, слава Богу. Ну і що, попробую все це діло розмотати, порахувати кількість вітків і будемо мотати все це діло. Далі я вам покажу, як це все діло відбувається. Так, шановні, продовжуємо. Розмотав я вже катушку. Отаке от воно, воно спалене, перепалене, негодяще. В общем, що в нас вийшло по кількості? Значить, тут було дванадцять слоїв. Всього я нарахував триста тридцять сім вітків. Ну, може, десь помилився, округлимо триста сорок вітків нам треба намотати дротом діаметром нуль цілих вісім десятих. триста сорок вітків діаметром нуль цілих вісім десятих міліметра. Так, тепер це в нас є. Вдруг, може, кому знадобляться розміри шпульки. Давайте я вам заміряю, покажу зараз. Значить, товщина двадцять сім, діаметр зовнішній шістдесят вісім, внутрішній діаметр сорок шість і п'ять, ну, даже почти сорок сім. Е, значить, ширина між щоками сімдесят три, о, двадцять три і п'ять, вибачаюсь, двадцять три і п'ять. І діаметр на шпулі, дивимось, п'ятдесят дев'ять. Толщина стінки півтора міліметра. Ну, тут два, півтора. Це не суттєво. Оце отакі розміри шпулі. Ну та що, пропоную переміститись в іншу майстерню та пробувати мотати все це діло.
Ну та й що, шановні, продовжуємо. Перебрались ми в іншу майстерню. Це ось намоточний станочок, оправочка наша, одна катушечка. Я забув вам сказати таку річ. Це обов'язкова річ, яку потрібно брати до уваги. Потрібно чітко знати, в яку сторону потрібно намотувати провідник. Через те, що якщо намотаємо в іншу сторону, наш генератор працювати не буде. Тому що вони є правого та лівого обертання. Ну, бачите, я для себе зазначив все це діло. І будемо тепер продовжувати мотати наші триста сорок вітків. Добре, я мотаю. Як намотаю, тоді включимось. Так, продовжуємо, шановні, нашу історію з намоткою катушечки. Значить, дивіться, все вже намотано. Зайняло це небагато часу. Хвилин п'ятнадцять бандажиком, ниточкою все це діло втягли. Ніде нічого не розлазиться, все ловко, гарно, просто шикарно. Бачите, отак акуратненько. Це отак все у нас діло виглядає. Все тут вмістилося, все красиво, все акуратненько. Ну і тепер що? Є в мене ось отакий лак, пластик сімдесят один, електролізаційний акриловий. Ну, і ним все це діло пропітаємо, дамо висохнуть і будемо збирати наш якорь чи ротор генератора, хто як називає. Ну та все, я лакірую. Що буде далі, я вам покажу. Так, ну що, шановні, продовжуємо ремонт нашого якоря. Ось уже катушечка намотана. Пробуємо тепер все це діло збирати. Пробуємо все це діло збирати. Ось тут пресова посадка цих частин. Обов'язково перед тим, як починаєте все це діло розбирати, завжди приділяйте увагу. Ось якщо побачите, ось у мене помічено. Ось помічено. І тут так само помічено, бачите? Щоб все це діло у нас состикувалося, щоб все зійшлося, тому що на шліцах можна трошки туди-сюди повернути. Трошечки туди-сюди. От так от. Бачите, це от таким воно макаром у нас должно збиратися. Ну все, пробую пресувати, далі включимось.
Так, і так, шановні, зібрав я якорь, як ви бачите. Все ловко, класно получилось у нас. Вот так от. З помощью молотка і любимих фраз можна зібрати, що хочеш. Ну та що, давайте тепер продовжуємо нашу роботу по монтажу виводів, формування, монтаж виводів і колечок. Колечок, токосйомних наших колечок. Давайте зараз ріжемо такий стеклотканевий кембрик. Раз. Так от. Надіваємо все це діло. Формуємо. Так, все це діло. <clears throat> Формуємо таким самим макаром другий кембрик. Також прикидаємо, що у нас тут виходить по довжині. Так, може, трохи більше. Отак от. Раз, надягаємо. Дивимося, щоб у нас тут все ловко співпадало. От якось так. Зараз колечко підчистимо. Лишнє. Колечко будемо ставити старі, тут тіла ще хватає. Є тут куди точити. Так що будемо ставити поки старі колечка. Ну і, ну і, ну і. Зараз я розведу поксипол. Так, продовжуємо. Намазав поксиполом. Ну і тепер продіваємо наші провода. Пробуємо встановлювати це діло на місце. Так. Поганенько підходимо. Так. Оп. І єсть. Все. Це все на місці. Тепер можемо промазати там. Тут ось місця. Там, де стеклотканева трубочка у нас приляга. Промажемо ці місця нашим поксиполом. Нехай воно прилипне, все це діло гарно, ловко. І буде все у нас в шоколаді. Так, мажемо обільненько, не жаліємо. Ну і все. Прижимаємо тепер. <clears throat> Тепер прижимаємо. Так. Отак от. Тепер.
Лишню трубочку зрізали, вона нам не потрібна. І тепер нам потрібно зачистити провода. Провода. Зараз будемо зачищати. Давайте спочатку треба посадку під подшипник витерти цю поксіпола. Гадка річ, <clears throat> дуже липка. Так, продовжуємо нашу роботу. Беремо, зачищаємо провода. Значить, дивіться, запаяв кольцо, все гарно вийшло. Отак. Так, продовжуємо нашу історію. Робимо друге токосйомне кільце. Оп. Все, кольцо набили, все гарно, все ловко. Тепер лишній клей витираємо. Він тут не потрібен. Ну і також продовжуємо, паяємо. Ну, якось так. Тут теж откусуємо і зачищаємо. Якось так. Далі при обточці наведемо марафет.
Так, ну і що? Момент істини. Ось такий у мене мультиметр. Зараз спробуємо провірити наш якорь. Оп, і все класно. На корпусі нема ніхто, а тут все шикарно. Ну та що, якось так. Поки стигне наш поксіпол, можна його залишити і зайнятися статором нашого генератора. Так, це ми відставляємо в сторону. Так. Беремося за наш статор. А, да, забув нагадати. Дивіться, там така резиночка стояла. Стояла вона ось тут, у цьому пазу. Вона тримала е, оці провода, щоб не обірвати. Ми зараз, мабуть, її поставимо на місце, щоб ми про неї не забули. Отак от. Отак. Всерединку так. Підіпхаємо. О. Як там і було. От якось так. Тепер наразі з цим поки все. Поксипол нам вже не потрібен, ножниці також. Викрутки, ключики. Таке це все не потрібне. Так. Їдемо далі. <clears throat> Щоб це діло нам розкрутити, нам багато не треба. Нам потрібен ключик на сім, а ще краще тугенька головочка. Це буде удобно робити. Візьмемо тріскачку. Все це діло розпускаємо. Тут навіть дві гайки прям стоїть оце. Хлопи заморочились. Що ж ти будеш робити? Так. Раз. Шайбочка наша сюди. Ці тиблики від ціля повипадали. То це не дуже суттєво. Ми їх потім поставимо назад.
А тепер дивіться, як роблять пайку на коленки. Хіба то пайка? Вибачте за грубість, це насрано. Це рідне, але тут також треба все це діло поправити. Ось подивіться, як професіонали, блядь, запаяли все це діло. Ось фішка. Вона була припаяна ось тут. Як ви думаєте, тут був контакт? І я так думаю, не було його тут взагалі. Тут таке саме, таке самісіньке. В общем, відновлюємо. Так, продовжуємо. Значить, дивіться, запаяв я всі наші контактики. Отак це должно виглядати. Діди, учіться, як паяють на коленки. Оце должно виглядати отак, а не ота ригань, що була. Оце як-то так. Ну та що, їдемо далі, збираємо далі. Наш славнозвісний генератор. Довгожданий, довговимучений. Так, колекторок, кстати, теж, бачите, проточив, блищить, як у кота вуха. Будемо надіятися, що все це діло буде працювати. Так, все, збираємо все це наше діло. І продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. Лишнє поприймаємо, щоб воно нам тут не заважало. Отак, отак, отак. Беремо цю нашу річ. Даже не полінилися, замінили діодний мост, але щось він мені тут, чесно сказати, не до вподоби. Щось тут, щось тут десь тут якось. Та ні, вроде би все нормально. Так, добре. Збираємо, збираємо нашу річ. Оп, так як у пісні. Ап, и тигры у ног моих сели. Ап. И мы генератор собрали. И вот так. Так, шайбочка, гровер. І гаєчка закручується. Оп. Оп. Так, поїхали, збираємо.
Тепер зрозуміло, чому тут дві гайки було. Нема різьби на шпильки. Нічого. Е, Уже чого? Скрутили ми <clears throat> голову. Ну, та ладно, зараз спробуємо замінити. Отак. Отак. Все, це в нас є. Тут все ловко, ловко, тут все файно, нічого йому тут не бракує. Так, а де наша ключка? Ключка. Козирьок. Це отак. Тепер їдемо наш підшипник. Зараз ми подивимося, що воно тут з ним робиться. Ніби теж йому тут нічого не бракує. Зараз скриємо, подивимося. Навіть помазаний. Так. Ось. Ні, мабуть, все-таки замінимо. Оп. Бачите, навіть смазка є. Ми зараз сюди додамо. Ну, тут лишнім не буде. Закриваємо наше все це діло. Витираємо. І прослужимо ще власнику сто год. От якось так. Все гарно, все ловко. Їдемо далі.
Так. Все є. Не забуваємо шайбу дистанційно, обов'язково. Якщо її не поставити, буде біда. Зажме між кришками. Так. Збираємо другу частину. Болти трохи. Щотку частину. Може мазюкою. Обов'язково, бо як заржавіють, він тоді нічого не зробиш. Два. І чотири. Так, десь щось у нас зачекає. Зараз подивимося, що у нас там може черкати. Тут десь якийсь зубець, щось мені так здається. Так, ну добре, тоді включусь. Так, ну, в общем, шановні, все, зібрав я наш генератор. Все ловко, все гарно. Трошки прийшлось опять розібрати. Якорь трошки затирав об статор, напільничком підправив. Ну і все. Що тут у нас? Стандартне підключення. Плюс на силовий болт, маса і Б плюс питання. Наш славнозвісний стенд. Раз. Контрольна лампочка зарядки. Ну і наш привод. Поїхали. Так що, як ви бачите, все гарно працює. Живлення на генераторі є. Оце ось такі речі приходиться переробляти після умілих дідов і роботи на коленке. Так що, я думаю, кому було цікаво, кому було не цікаво.
Можете перейняти цей тяжкий опит, але він безцінний. Інформацію по намотці я вам надав. Інформацію по шпульки для намотки також надав. Кількість витків, який провід, як все це діло збирається, розбирається, можна подивитися в Ютубі, на інших каналах. І може в будущому в мене появляться такі відео. Але те, що я хотів вам розказати, показати, я вам розказав, показав. Ну, а так, що я вам можу сказати? Далі буде.